Як толерантність вбиває українців? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я поговорю про толерантність. Ми всі, ви знаєте, дуже багато разів з засобів медіа, з пропаганди, з освітнього процесу чули фразу «будьте толерантними», поважайте там іншу думку, там ще щось, ще щось. І насправді це все, що ховається за категорією толерантність, це все дика гримуча суміш всього, і речей природних, морально здорових, і речей абсолютно шкідливих. Але давайте розберемося, звідки взявся термін толерантність. Базово термін толерантність – це медичний термін. І вживався він як відсутність реакції імунітету на якусь хворобу, на віруси, до прикладу. Відсутність реакції імунітету. Будьте толерантними. Тобто не реагуйте на подразник, не реагуйте на хворобу, яка завдає шкоду вашому організму, і буде вам щастя. Якось так. Потім ця підміна трансформувалася дуже глибоко, трансформувалася різнопланово, проте насправді суть від того не змінюється. І прикладів тієї толерантності є дуже-дуже багато. Ну, ви знаєте, от з 2014 року йшла війна. А що відбулося з ОПЗЖ, з колишніми регіоналами, з Медведчуком? Медведчук вільно ходив вулицями Києва, зараз там от статейки під диктовку Путіна пише там про історію, про відсутність народу, про фашизм в Україні. А вже йшла війна, вже були загиблі. Але українське суспільство настільки толерантне, що він дійсно вільно ходив вулицями Києва. Скажу навіть більше. Якби хтось із тих там воїнів-добровольців, які мали зброю і готовність, його застрелили, то значна частина українського суспільства, будучи загодована цією брехливою ворожою антиукраїнською толерантністю чи навіть толерастичністю, почала би їх засуджувати. Як же ж так? От журналіста Бузину вбили, який насміхався над українцями, над українськими символами, топтався по українському пророку Тарасу Шевченку, але його вбили, і суди там були, і дуже довго там розбірки всякі тривали, там ще щось, ще щось. Ця толерантність – це величезна хвороба. Чому? Тому що коли вона панує в суспільстві, то суспільство не здатне протидіяти тим вірусам, які треба знищувати. Просто банально треба знищувати. Таких прикладів може бути дуже багато.
Найстрашніший, мабуть, приклад з усього – це те, що ми за 30 з лишнім років незалежності не покарали нікого. От ми ж розуміємо, в принципі, що таке була прихватизація, як народжувалися олігархи, як всі наші фактично політики підспівують тим чи іншим олігархам. Так, час від часу кричачи «Слава Україні», завертаючи свої злочини у вишиванку, суть від того не міняється. Кого ми покарали за цей весь час? Чи не є толерантність однією із причин, що ми нікого не покарали, а нашим найвищим досягненням є те, що Янукович змушений був тікати? Так, це досягнення насправді, тому що Янукович, у якого було своє СБУ, своє МВС, він змушений був тікати. Ну, правда, керівництво армії, частина керівництва армії від нього відвернулася, відмовилась вести війська на Майдан. Дякувати за це ми повинні генералу Володимиру Замані, але це інша тема. Досягнень нема. Ми толерували тих всіх наших ворогів. І, до речі, ще дуже важливо, тема толерантності дуже гарно корелюється з тими всіма закликами, які нам розповідають, треба об'єднуватися, не роз'єднуйте суспільство. От питання церкви Московського патріархату, відкритої п'ятої колони в Україні, воно роз'єднує суспільство. Питання мародерства на армії, воно роз'єднує суспільство. А ми маємо бути єдині. Бути єдині – це як? Це, умовно кажучи, якщо Україна – це живий організм, якщо Збройні сили України – це прояви нашого імунітету, то бути єдиними – це означає, що прояви нашого імунітету не повинні зачіпати ті віруси, які з'їдають в нашому організмі серце, печінку, селезінку, підшлункову, легені там і так далі. Не треба їх чіпати, бо є зовнішня загроза. Отакий фокус уваги. І це та сама толерантність. Але нам кажуть об'єднуватися. А з ким можна об'єднуватися? Чи може здорова клітина об'єднуватися з вірусом чи бактерією, яка руйнує організм? Може чи не може? Не просто так цю толерантність нам вбивають в голову, причому цю толерантність ще, крім всього перерахованого, про що я вже сказав, дуже вміло використовують для того, щоб розмити ідентичність. Розмиття ідентичності – це взагалі окрема тема, тому що якщо особа доросла себе ідентифікувала як українця, як патріота України, дійсно ідентифікувала, розуміє своє коріння, хто я, звідки я, чому прийшов на цю землю, то вона вже автоматично становить загрозу для своїх ворогів, для ворогів українців. Вона буде їх розпізнавати, вона буде старатися якось їм протидіяти. А якщо її не самоідентифікувати, а таке щось, ну от щось таке, Ну, будьте європейцями, будьте толерантними, не зачіпайте, не ще щось, там, традиційні цінності, поважайте інші погляди і так далі. От поважайте інші погляди. От ви живете на Україні, ви там жертвуєте собою, працюєте на благо України, хтось проливає кров за українську землю, а хтось її продає. І хтось агітує, що це дуже велике щастя, що ми там продали всі заводи, зараз продаємо землю, продаємо надра і так далі. Ну це в них просто інші погляди. Ви їх толеруйте, вони ж нормальні. Ви ж подивіться, як вони гарно всі розповідають, що Росія ворог. Правда? А раз розповідають, що Росія ворог, значить вони наші друзі. Будьте толерантними до них, просто інші погляди. Такі випадкові збіги обставин. Оця толерантність – це страшне зло. Вона реально вбиває українців. От наша толерантність до ворогів прямо пропорційна кількості вбитих українських воїнів. Прямо пропорційна, є пряма залежність. Задумайтесь над цим. Це дуже насправді важлива тема. І в контексті толерантності і об'єднання вчергове задумайтесь, а хто та з ким має об'єднуватися. Це дуже важливо. Ці всі «какая разниця» мають об'єднуватися, ми їх маємо слухати. І ще щось, звичайно. Я думаю, що ситуація зовсім-зовсім інша. Я думаю, що ті, хто усвідомлюють все, про що я кажу, вони повинні об'єднатися. І насправді реалізувати свою волю, побудувати ту Україну майбутнього, про яку я кажу. Українську Україну майбутнього. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога.